Є люди, які багато працюють і багато заробляють. Є люди, які багато працюють і мало заробляють. Є люди, які мало працюють і мало заробляють. І є люди, які мало працюють і багато заробляють. Для нас це про що? Про те, що тут не можна поставити знак дорівнює. Це не причина і наслідок. Більше працювати, більше отримувати. Треба змінити це налаштування в своїй голові в першу чергу. І якщо зараз, наприклад, хтось із глядачів наших розуміє, що я вірю в думку, що мені, щоб більше заробляти, треба більше працювати, треба цю думку з голови <laughs> витягти і посадити в голову і поливати щодня протилежне формулювання. Воно, звісно, має бути ваше. Тобто, ну, я не можу його дати, і щоб воно вам сподобалося, точно зайшло. Але це має бути протилежне формулювання із серії «Чим більш я щаслива, тим більше в мене грошей». Або чим більше я розслаблена, тим більше грошей заходить в моє життя.
Чим краще я сплю.
Чим більше відпочиваю, так.
Будь-яке можна вибрати переконання і просто змусити свою підсвідомість повірити в нього. І щоб це переконання почало для нас працювати, нам дуже важливо знаходити в нашому оточенні, близькому або не дуже близькому, соціальні докази, що це правда. І соціальні докази того, що те хибне переконання, яке зараз мене їсть, що воно неправда.
Їсть.
Тобто знайдіть людей, які показують, що ваше переконання не істинне.